Щороку понад 3 тисячі жителів Рівненщини чують діагноз рак. Лише за перше півріччя 2025-го вперше на облік взяли понад 1300 онкохворих, серед них дев'ятеро дітей. Найчастіше в області діагностують рак молочної залози. Летальність складає близько 5%, здебільшого через пізні звернення пацієнтів.
Бачимо, що за 3 роки динаміка, на жаль, з цієї хвороби зростає, щонайменше на 15-20 випадків збільшується щороку. Також у нас діагностується найбільше рак легенів, злоякісні нові утворення шкіри і меланома, також рак товстої та прямої кишки.
Лікарі наголошують, онкологія – це не вирок. Завдяки сучасним методикам лікування та ранній діагностиці на першій стадії виліковується до 99% хворих. Водночас наука досі не дала чіткої відповіді, чому саме розвивається рак.
І стресові фактори, і екологія, і генетично детерміновані, коли передається по спадковості речі і так далі, і так далі. Ну, якщо навчитися відноситись до цього разом із медиками, з суспільством, з психологами, із нацією до цього, будь-якою нацією, до цього, що рак – це не вирок, а це спосіб життя, то тоді набагато легше і простіше відноситись і лікуватись.
При другій стадії раку одужують 80% пацієнтів, а ось третя та четверта – це вже занедбані форми хвороби.
Якщо врахувати, що рак молочної залози – це візуальна локалізація, що це сімейний лікар може виявити, що це може виявити будь-який лікар, до якого ви звернулись, кардіолог, невропатолог, терапевт, будь-хто, то статистика сумна. Третя, четверта стадія виживання складає 50 і менше відсотків. І скринінгове обстеження не потрібно ігнорувати нікому.
До того ж, в Україні активно розвивається онкопластична хірургія. Вона дозволяє не лише видалити пухлину чи уражений орган, а й зберегти естетику, зокрема відновити форму та розмір молочної залози.
Застосуванням або імплантів, або власних тканин, і пацієнти при цьому залишаються психологічно врівноваженими, естетично гарними, і вони відчувають себе більш жіночими. Можемо застосовувати відновлення за допомогою власних тканин, тобто коли видаляється якась певна частина молочної залози, вражена пухлиною, і заміщається своєю ж тканиною із суміжних ділянок за рахунок кровоносних судин, які на ніжках переносяться в цю зону.
Вже незабаром у протипухлинному центрі фахівці матимуть змогу лікувати рак шкіри і відкритих статевих органів завдяки спеціалізованому німецькому апарату.
Це сучасне обладнання, яким користується сьогодні Європа, Яке дасть змогу, бо в нас те, що було, це було ще з зразків Радянського Союзу, ми його демонтували, списали. Чекаємо поставки до кінця жовтня, думаємо, що вже в листопаді ми зможемо лікувати наших пацієнтів.
Від початку року в області виявили майже 17,5% випадків злоякісних пухлин на ранніх стадіях. Це означає, що люди стали частіше обстежуватися, а захворюваність на пізніх етапах поступово зменшується. Водночас жодні профілактичні заходи не дають повної гарантії уникнути хвороби.
Найперше, про що мені завжди приємно говорити як санітарному лікарю, це здоровий спосіб життя, відмова від куріння, менше алкоголю, контроль ваги, фізична активність. Друге – вакцинація. Адже чверть випадків захворювань спричиняють віруси.
Фахівці сподіваються, що завдяки покращеній діагностиці смертність від онкології цьогоріч вдасться знизити. Допомогу дорослим пацієнтам надають у Рівненському обласному протипухлинному центрі та у релокованому Луганському клінічному онкодиспансері у Сарнах. Ірина Кутюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.